Довго я шукав отаку поличку і все ж нарешті я її знайшов. Всім привіт! Обираємо комбайн для збору ягід. Можна, можна взяти ось такого робота-вертера. Отак раз. І навіть не нагинаючись, черпати ягоди, як у нас прийнято казати, двома лопатами. Але, але, але це буде після переїзду у своє житло. Поки, поки, мабуть, зупинимось, відмовимося від лопат і зупинимось на маленькому черпачку. А як він працює, я дуже скоро покажу у великому відео. Дякую всім за увагу та терпіння.